Я хотів би зараз до футболістів, тренерів, до Сергія Реброва би звернутися. Е, от ви одне повинні розуміти. Ця от критика, яка на вашу адресу лунає, ну це ж все від великої любові, від просто божевільних переживань за вашу гру, за ваші результати, вболівальницьких переживань. Ось це ви повинні чітко усвідомлювати і завжди пам'ятати. За вас вболівають, за вас переживають, вас люблять. Повірте, набагато гірше було б, якби людям на вас було. Тому що футбол – це емоції. Насамперед. І тому я переконаний, що в футболі нічого гіршого за байдужість бути не може. Правильно Циганков після матчу сказав. Це національна збірна України. Ми маємо постійно так грати. От правильно, сто відсотків підпишусь під кожним словом. Ми маємо постійно так грати у кожному матчі. Ви маєте постійно так грати у кожному матчі. Якщо ви в кожному матчі будете виходити з такою підготовкою до гри, Сергій Станіславович, з таким бажанням, зарядженістю, самовіддачею, старанням, дорогі наші футболісти, то повірте, питань до вас не буде від слова взагалі. Буде тільки підтримка абсолютна. Щира, емоційна підтримка і любов.